Як думаєш, із чого розпочалася цивілізація? З абетки. Із першої вирощеної рослини. Зі спеченого хліба. Антропологині Margaret Mead приписують думку про те, що цивілізація бере початок із кістки стегна, яка була зламана, а потім зрослася. Адже рани було перев'язано, людину перенесено в безпечне місце і доглянуто. Правда, цікаве припущення? Про речення, які означають дію, що відбувається незалежно від виконавця, ти дізнаєшся, переглянувши відео. Безособовими називають односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію, процес або стан, що мисляться незалежно від особи діяча. Наприклад, важливо допомагати іншим у складний період. Нашій молоді не позичати талантів. Підмета в таких реченнях немає і не може бути. Розгляньмо способи вираження головного члена в безособових реченнях. Безособове дієслово. За вікном смеркає. Хочеться спати. Більше про безособові дієслова дізнаєшся, переглянувши наше інше відео. Особове дієслово в значенні безособового. Повіяло теплом. Пахне свіжоспеченими булочками та ваніллю. Безособові форми дієслів на но, то. Телефон заряджено. Чай налито. Прислівник із дієсловом зв'язкою або без нього. Було нудно вчора. Сьогодні стає цікаво. Із друзями весело. Неозначена форма дієслова – інфінітив, без будь-яких допоміжних слів. Як бути? Довіряти. Не знецінювати емоції друзів. Присудкові слова можна, варто, слід, треба, гріх, сором, жаль, шкода тощо в поєднанні з інфінітивом. Спочатку треба навчитися піклуватися про себе, тоді можна виявляти турботу і про інших. Заперечне слово «нема», «немає», а також «не було», «не буде» з додатками в родовому відмінку. Не було планів. Для справжньої дружби немає перешкод. Відрізняй односкладні безособові речення з головним членом, вираженим сполученням прислівника та інфінітива, від двоскладних, у яких інфінітив виконує роль підмета. Зверни увагу на порядок слів. Якщо спочатку йде інфінітив, а потім прислівник, це двоскладне речення. Допомагати іншим приємно. Допомагати – підмет, приємно – присудок. У безособовому першим ітиме прислівник, а другим – інфінітив.
Іншим приємно допомагати. Час потренуватися. Склади і запиши з дієсловами пахне, світлішає, сипле по два речення. Двоскладне та односкладне безособове. Зразок. Дзвеніло. Дзвеніло літо кониками в зеленій траві. Двоскладне речення. У голові дзвеніло. Односкладне безособове. Ось яке речення склав Андрій. Солодко пахне повітря. Двоскладне. Пахне морем і свіжістю. Односкладне безособове. Обличчя світлішає від усмішки. Двоскладне. На сході світлішає. Безособове. Сипле з неба білий сніг. Двоскладне. Сипле снігом. Односкладне безособове. Упевнена, що твої речення цікаві. Потренуйся ще. Визнач, чим виражено головний член у безособових реченнях. Варто цікавитися смаками й уподобаннями приятелів. Час від часу слід займатися улюбленими справами разом. Можна робити маленькі приємності – компліменти, повідомлення-мотиватори, подарунки, сюрпризи. Важливо підтримувати одне одного. Мені щастить із друзями. Перевір. Головний член у формі присудка виражений присудковими словами з інфінітивом. Варто цікавитися, слід займатися, можна робити. Прислівником, важливо, безособовим дієсловом, щастить. В офіційно-діловому стилі використовують безособові форми дієслів на «но», «то». У таких реченнях йдеться про наслідки якихось подій у момент мовлення, як от 1687 року на козацькій раді гетьманом війська Запорозького обрано Івана Мазепу. Характерним для наукового стилю є використання безособових конструкцій як головних речень у складнопідрядних. Наприклад, важко перебільшити той вплив, що мала трипільська культура. Широко вживані безособові конструкції у фольклорі. Ой, не спиться й не лежиться, і сон мене не бере. Доречні безособові конструкції в описах природи. Несподівано завихрило, захурделило, дороги так занесло снігом. Запам'ятай, безособовими називають односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію, процес або стан, що мисляться незалежно від особи діяча.
Способи вираження головного члена в безособових реченнях. Безособове дієслово, особове дієслово в значенні безособового, безособові форми дієслів на но, то, прислівник із дієсловом зв'язкою або без нього, неозначена форма дієслова, присудкові слова можна, варто, слід, треба, гріх, сором, жаль, шкода тощо в поєднанні з інфінітивом. Заперечне слово нема, немає, а також не було, не буде з додатками в родовому відмінку. Безособові речення використовують в офіційно-діловому, науковому, художньому стилях. Уподобайку поставлено, варто стежити за нашим каналом. Краще вчити українську разом.